Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 30 августа 2024 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. До бабусі. До бабусі в гості завтра їде Максим. Він складає речі вже не перший вечір. Іграшки збирає, сумки набиває. Крейди кольорові, яхти паперові, літаки-машинки, м'ячики-пружинки. Всі супергерої складені з собою. Чи не забагато? Запитає тато. Мабуть, всі ці речі будуть недоречні. Вже у сумці, звісно, їм занадто тісно. Та скарби всі Максим укладає й досі. До бабусі в гості завтра їде Максим. До бабусі їде він і ціле літо. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.